Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що Прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Святий Миколаю, не хочу дарунків і зовсім не хочу того, що колись отих загадкових красивих пакунків.
Щоб мрії про інше збулися, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знову.
Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, боїв не злічить, в окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Пати сніг нагнув додолу вітер, дороги крижані, слизькі мости.
Без світла й тепла, а наші діти до Миколая все й шлють і шлють листи. Та й послання незвичайні, велосипеди, іграшки та ж ні.
До Миколая пишеться прохання про допомогу і кінець війни. Для ЗСУ прохаю суперсили невидимості у важких боях.
Що вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
Святий Миколаю, ми на тебе чекаємо.
Терпінням чекаємо Миколая.